Усім доброго і мирного часу. З теперішнім відключенням світла знову задумався, як би це зробити якийсь більш практичний і економний світильник. Ось такий старий, я вже його переробляв. Світлодіодна стрічка дванадцятивольтова, а світилася постійно від вісімнадцятивольтового акумулятора. Ось такого від електроінструмента. Тут два ампер години, а тут півтори. Ну і час від часу це заряджав і їх підключав до цього світильника. Ну, але знову ці акумулятори треба постійно слідкувати. Зимою там він працював десь до чотирьох, там більше на чотирьох годин. Треба було слідкувати, щоб він поставити на зарядку. І знову задумався, а чому би не підключати ось отакий от? Чи можна його так само підключити дванадцять вольт сім ампер годин? Ну, сім ампер годин це далеко не півтора чи два. Це наскільки буде довше практичніше. І чи можна перепустити через цю плату? Ну, ось така плата Mini п'ятсот шістдесят. Ось так вона виглядає з другої сторони. чотири ер сім. Ось така. І для чого я зробив, щоб з вісімнадцяти вольт перетворилося на дванадцять вольт, щоб стрічка не перегоріла, не перегрівалася. Плата зарекомендувала себе добре. Ось більше року вона працювала. Пробував, не гріється. Ну, якщо ледь тепла, то й добре. Зараз вона коштує десь в районі п'ятдесят гривень, там плюс-мінус, ну п'ятдесят гривень. Ось, до прикладу, акумулятор від електроінструмента вісімнадцять вольт, півтора ампера. Видно? Так, є. Ось другий. вісімнадцять вольт, два ампер години. Так, тепер поміряємо. Цей, ось цей новий і повністю заряджений. Цьому вже шість років. Тепер поміряємо, подивимося, що воно показують. Так. двадцять п'ять. Так, погано видно, може так ліпше буде. двадцять п'ять. Ось весь фокус, що продають акумулятори, пишуть, що там двадцятивольтові. Не вісімнадцять, а двадцять. Це просто нова фішка. І тепер ось вже е, подуставший трошки за шість років. Цей у нас показує дев'ятнадцять і чотири. Ну і ось тепер цей від упса, також не, не першої свіжості, показує вам тринадцять нуль три. Для чого я це все розказую? Щоб було зрозуміло, що ось є акумулятори, здається, однакові вісімнадцятивольтові, а тут двадцять, а тут дев'ятнадцять і до вісімнадцяти може опуститися. Тобто коливається. Я вже мовчу про цей дванадцятивольтовий. А на стрічку нам потрібно, щоб подавалося в районі дванадцяти вольт. Буде більше, буде лишній розхід електроенергії, будуть перегріватися, деградувати світодіоди. Буде менше, буде погано світити. І ось оця маленька платка якраз дає змогу підключати будь-який з цих акумуляторів.
І зараз подивимося, що не сильний перепад е, напруги на виході. Ну, ось підключив до цього акумулятора, який має двадцять з половиною вольт. І зараз заживлюється ось ця платка. Те, що вона заживлюється, зараз підключу вручну е, світлодіодну стрічку. Ось видно, світиться, так? Так, дроти на бік. І подивимося, скільки йде на виході. Ні, це не то, що я якусь там Америку відкриваю чи ще щось. Просто експерименти. Е, так, ось зараз подається в нас е, на плату двадцять з половиною, так як і було. І скільки ми маємо на виході? дванадцять і три. Тепер підключив до цього оранжевого акумулятора. Скільки буде тут на виході? Так, на вході зараз дев'ятнадцять і чотири. На виході маємо дванадцять і тих же три. Так, тепер поміряємо ось цей великий. Так, тут у нас скільки? тринадцять нуль три. Так, тут же ж при вході так само буде. тринадцять нуль три. І на виході погано. дванадцять двадцять п'ять. Ну, наприклад, маємо ми світлодіодну стрічку дванадцятивольтову, чи якусь там матрицю з лампочки, з прожектора дванадцятивольтову, чи чисто готову вже лампочку дванадцятивольтову. А акумулятори у нас різні. І щоб не паритися, які підключати, ось ця сама платка і виручить. Тобто підключаємо цю плату за п'ятдесят гривень, може й дешевше знайти. І будь-який акумулятор підключаємо, заживлюємо собі різні джерела освітлення. Ну і це ще не все. Те, що з тією платою у нас стає універсальний світильник з любим акумулятором, ця плата ще дозволяє економити. Наприклад, цей дванадцятивольтовий, але він має тринадцять і аж до чотирнадцяти вольт. Але ця платка дає споживати тільки дванадцять вольт, тим самим економить. Так само і ці акумулятори. Перевіряв по амперметру, все чітко економиться. Це ось експериментував з такими стрічками, з такою коп-стрічкою. І дійсно є різниця. От в міліамперах сильна різниця. Спочатку я думав, що сама плата буде грітися і багато споживати. Підключав напряму від акумуляторів, значно менше споживає з платою. А плата ледь тепла, якщо тепла. Буває, що взагалі холодна. Ну, залежно від довжини світлодіодної стрічки і самої стрічки, як вона зроблена, які там світлодіоди і так далі. Ну ось, до прикладу, оця світлодіодна стрічка довжиною дев'яносто сантиметрів, дванадцятивольтова, і напряму від цього акумулятора дванадцятивольтового без плати напряму під'єдную, споживає нуль дев'яносто. Тобто один метр буде споживати один ампер.
Коли з платою, от з платою нуль сімдесят шість. Це вже яка економія йде. Де не нуль дев'яносто, а де нуль сімдесят шість. І це ще не сама економна світлодіодна стрічка. Зараз іншу покажу. Ось положив ще одну стрічку, і чим вона така цікава. Як видно, світлодіодів тут от більше, густіше. І знов таки світлодіод іде жовтий, білий, жовтий, білий. Що можемо собі вибирати світло. Ось тут на кінці є три е, виходи. Е, загальний плюс і мінус на білий і, або на жовтий. Тобто підключаємо або то, або то, або все одразу. І ось е, біла, е, білі світлодіоди, коли включені з від дванадцяти вольт, споживають нуль шістдесят, шістсот міліампер. Жовта чуть-чуть більше шістсот сімдесят. Ну, не суттєва різниця. Наскільки та плата чітко працює. А, і ще головне, що ця стрічка ще й довша, вон, по, по довжині. Ну, тут вона вигинається. Тобто довша, а споживає ще менше. Поклеїв другу стрічку. Ось ця, де більше світодіодів, щоб було біле або жовте світло, або обидва зразу. І стару стрічку не відривав, так як деяка частина мені ще від неї пригодиться. Вона робоча повністю, але не буду все використовувати, а деяку частину. Тут ще не приклеїв повністю, бо ще буде паятися. Від старої стрічки хочу задіяти лише дванадцять сантиметрів. Це для суперекономного такого освітлення. І ось отут видно, як я розрізав мінус. Ось таким трикутничком. Де це воно? О! Вирізав, щоб можна було задіяти тільки дванадцять сантиметрів тої стрічки. А плюс буде подаватися он звідси. Ось оцю заглушку цього світильника. Це з правої сторони тут буде кріпитися. Ну, он, з другої сторони, отам. Начіпляв ось тумблерів. Отакий їжак получився. Е, синій це ось тумблер, це він на три позиції. Середнє, праве, ліве. А це просто включення-виключення. Ну, для чого воно, потім розкажу. Ну, треба було постаратися, щоб їх так щільно запхати. І щоб більш-менш якась симетрія була. Ну, якось так набадяжив. Ну що, світильник практично готовий. Залишилося хіба розсіювач поставити і підвісити, де нам потрібно, де мені потрібно. Мені потрібно буде ось там ряд, рядом біля нього повісити, щоб було і на вісімнадцять вольт, і на дванадцять вольт, щоб розрядиться один, то поставлю другий. Так, по світильнику. Е, плата. Ось плата. Видно, так, вона не лежить, вона висить. На тих дротах вона ось підвисла.
Підвисла, зависла на, у повітрі. Е, не торкається е, цей е, корпуса, все буде провітрюватися. Хоча вона і так не гріється, але ну, як же є. Так, що тут цей, по дротах? Так, ось червоний це один мінус, хоча червоний, але мінус. Пішов заживлювати жовті світодіоди, другий червоний білі світодіоди. А ось цей чорний це загальний плюс. Пішов аж сюди. Тут також кинув перемичку, щоб заживлювати якісь, е, якусь частину цих світодіодів. Ну і також ось на, на цю стрічку йде також мінус. Плюс по, по тій стороні, вон видно плюс, а мінус ось по цій. Трохи тут а, щось так на, наліпилося, бо вже не один раз припаюють. Так, а що там з цими вимикачами чи перемикачами, тумблерами? Так, що ми бачимо? Підписав Ж і Б. Ну, Ж жаба, Б болотна. <laughs> Жартую. Е, жовтий і білий. Ну, або жовто включаємо, або білі світодіоди. Буква В то всі. Всі, все, ну, всі світодіоди задіюються. І жовті, і білі. Буква В. Е економний. Це буде економ режим, такий, щоб мінімум споживало і максимум служило, максимум світило часу. Так, ну що, вмикаємо, наприклад, от Ж, чик, о, жовті. Гарно світяться. Так, не то, що гарно, чудово. Так, фокусуємося. Так, середнє положення вимикається, Б білі. От, біленькі світяться. Так, далі знову вимикаємо. Включаємо всі. І тепер, незалежно в яку сторону, буде, а всі задіюються. Ось світяться і жовті, і білі. Ну, тут яскравість, звісно, ну, така ж лупашить, от вдень очі ріже. Ну, яскраво дуже ця стрічка. Ну, чи в ту, чи в ту сторону будуть от обидві задіяні. Так, фокусуємося. Ну, видно, жовті і білі е, світодіоди одночасно світяться. Так, ще разок. Так, вимикаємо. І тут знову вибираємо жовті і білі, ну, яка нам, яка нам подобається. Наприклад, більшість людей, я знаю, подобається чомусь біле. Ну, працювати ось таке за столом щось, да, тоді біле воно зручніше, якесь яскравіше. А жовте, ну, таке більш тепле, я знаю, щось читати, там он, вишивати, мені здається, так буде зручніше. Ну і ось останній режим Е, економний. Так, оп, задіюється тільки така частинка, дванадцять сантиметрів відміряв, з тих всіх дев'яноста, ну це ось отако.
Ну, зовсім небагато. Зато економія буде шалена. Так, фокусуйся, йоли, пали, от не хоче і все. Ну, навіщо я зробив таке економне? Ну, судячи по тому, що обіцяють нам зимою, то не доведи Боже, будемо рахувати кожен міліампер. Так що, щоб от таке світло, хоча б якесь, але щоб було надовго. Ну, якщо з часом, ось, наприклад, вони там сядуть, деградують чи що, ну то перепаяю вон ще, ще на ту стрічку. Ну, ще то вон скільки незадіяних є, то можна там собі ще ділити. Відрізка хватає, щоб от, за столом читати. Ну, не так яскраво, але хватає. От перевіряв вночі добре. Ну і ще чим зручний цей варіант, наприклад, ну, комусь подобається біле, вони постійно користуються, але з часом, ну, деградували світодіоди. Буває, буває. Ну, з часом, то може роки пройдуть. І тоді раз переключаємо собі на жовтий, ось, маємо недеградовані, можна сказати, свіжі. І таким чином працюють. Ну, якщо вже і ці деградують, тоді вже вмикаємо всі. О, <laughs> будуть точно світити нормально. Так, перейдемо до замірів чи вимірів. Ну ось, акумулятор дванадцятивольтовий, сім ампер годин. Так, один тестер підключений як амперметр, цей буде як вольтметр. І будемо вмикати і дивитися, що з цього вийде. Ну що, перейдемо до практичної частини. Заміряємо. Так, скільки на акумуляторі, от прямо на акумулятор, тринадцять вольт. Ну, нагадую, що акумулятор старенький, тринадцять вольт. Так, тепер вмикаємо е, жовту стрічку. Ось видно жовті. Так, тут щось видно. Е, шістсот шістдесят міліампер споживає. Жовта стрічка, вон навіть шістсот п'ятдесят. Так, добре. Перемикаємо на білу. Ось біла. Менше. Так, скільки? п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят міліампер. Ну, непогано, якщо стрічка е, дев'яносто сантиметрів, майже метр, так? І тепер економ режим. Ось та частинка тільки світиться. Скільки? сто десять міліампер. Ну чудово! Якщо сім тисяч поділити на сто десять, маємо час роботи. Так, і скільки тепер буде споживати ця ж стрічка, якщо задіяні всі світодіоди, і білі, і жовті. Так, оце у нас жовті, це у нас білі. І тепер вмикаю всі одразу. Опа! Так, скільки? Так, світить, що аж сліпить. Е, ампер і сто шістдесят міліампер. Ну, ну, але світло таке яскраве. Да, це не економно, ну, ну світло тут аж, аж, аж зашкалює. Так, і що там з вольтажом робиться? Так, включимо жовту, наприклад, поміряємо. Так, щоб не заступати. Так, що у нас показує? дванадцять двадцять три. Так, якщо біла, То саме і всі задіємо дванадцять нуль три. Ну, дванадцять вольт. Так, а тепер економ режим дванадцять двадцять три. Тепер хочу поміряти, до якої температури гріються світодіоди. Ось термопара, ось градусник, двадцять шість градусів зараз показує. І ось притулю до самого світодіода. Ось такого впритул. Знаю, чи видно чи ні. Так, зараз попробуємо зблизити. Так, видно, що ось на нього положив, от тримаю прямо на ньому. Так, і що в нас показує? тридцять шість градусів, тридцять сім. Ну, не росте сильно. От, тридцять шість тридцять сім. Нормально. Впритул тримаю. тридцять п'ять градусів от гріється світодіод. Так, а от сама плата. Сама плата, так, а ну, зб'ється, так. Ну, тут нічого, тут взагалі вона холодна. От, падає температура, пальцем трогаю. Ну, кімнатна температура, ні-, нічого тут не гріється. Так, включив всі світодіоди, і жовті, і білі. Та що тепер? Ну, зараз має бути більш тепліше. Так, притулив до жовтого. Видно. О, один одного світодіоди гріють, от температура трошки вже зросла. Ну, не, не зашкалює, не гріється сильно. сорок три градуси, нормально. Так, а тепер проведемо заміри з оцим акумулятором. Замірюю, скільки реально має цей вісімнадцятивольтовий акумулятор. Так, от приставляю і двадцять і сім. Ну, як я і казав, двадцять і сім вольта. От ще раз притуляю. Є, так? Добре, тепер міряємо, скільки споживає на цьому акумуляторі, наприклад, жовта стрічка. Так, що у нас показує? чотириста тридцять міліампер. Супер! Тобто, чим менше ємкість акумулятора, тим менше буде споживати, надовше нам хватить. Так, тепер переключаю на білу, ось біла, ще менше, триста вісімдесят міліампер. Тепер включимо усю стрічку, ну, і білі, і жовті, показує вісімсот міліампер. Так, тепер вимикаємо і включаємо економний. Скільки? <laughs> нуль сім. О, навіть шість. Оце, я розумію, економія. Ну ось коротко я виписав ці заміри, що ми вимірювали. Ось від цього дванадцятивольтового акумулятора буде працювати на жовтих світодіодах десять з половиною годин. Споживає шістсот шістдесят, Буде світити орієнтовно приблизно десять з половиною годин. Біла стрічка дванадцять годин, коли всі світодіоди буде шість годин і економний режим шістдесят три години. Ну, бомбезно. Так, і ось цей акумулятор двохамперний, вісімнадцятивольтовий. Ось жовта буде світити чотири з половиною години, біла п'ять і два, всі світодіоди дві з половиною години і економний режим двадцять вісім з половиною годин. Ну і ще, чим зручні оці акумулятори від електроінструмента, що ось маємо, можна сказати, безперебійник. Ось підключив прямо в розетку. Маю на увазі, що не потрібно бігати з акумуляторами там до, до зарядного, а ось таким чином підключили, є світло в мережі, заряджається акумулятор. Немає світла, ми собі вмикаємо і ось працює наша стрічка. Ну, от в чому прикол. Не треба зарядкою бігати до акумулятора чи з акумулятором до зарядки. Ось напряму від розетки заряджається. Зарядився, користуємося. Ну ось акумулятор іншого виробника. Ну і таким самим чином. Втикнули зарядне гніздо і втикаємо в розетку. Далі до нашого світильника. Ще ось цікаво поекспериментувати. Ось два акумулятора, самі такі дешеві, які йдуть в тих ліхтариках китайських, самі такі, вон, вісім вісімсот пишуть. Ага. Легенькі, самі дешеві. І ось пробуємо підключати до ось цієї світодіодної стрічки. Так, ось на, на одному акумуляторі не світиться. Ось під'єдную, нема реакції. І тепер беремо два акумулятора підряд послідовно. Під'єдную, зараз біла включена, ось видно світиться. Так, включимо, наприклад, жовту. Також світиться. Тепер економну. Світиться. Не яскраво, але світиться. Поставив оцей розсіювач на місце. І як буде світитися з тим розсіювачем? Так, е, жовтий. Ось так. Ну, гарно, прикольно. Так, білий. Ось так. Тепер всі разом. Ось таке нейтральне. Ну, яскраво, яскраво світить, нема що казати. Так, і тепер економ режим. Ось отако. Вон, видно, <laughs> ще дроти торчать. Ну, але такою плямою гарною світиться, ну, якраз буде хватати. Ну, ось тако у мене на холодильнику оцей вимикач висить і оце от вмикається. Ну, от то світло. Воно, ну, некрасиво, ті дроти висять, там цей акумулятор. От.
Якось воно все не культурно, воно, звичайно, вже з часом привиклося, як на швидку руку зробив, тимчасово магнітом причепив, щоб не царапати холодильник. І... Але треба якось окультурити це діло. І от знайшов такий вимикач. Треба було взагалі тут двохклавішний брати, але хоча б так, от на це місце, тоді вже буде гарно на холодильничку дивитися. Ззаді ось сюди магніти прифігачу. Магнітів тут якісь є, отаких о маленьких, там ширших, і з того, з дисковода, блін, якого дисковода? Вінчестера, блін. Оце дивлюся на цей вимикач, і що тут написано? Made in Єгипет, блін. Єгипетський городовой. Це до нас з Єгипту возять вимикачі. Коли вже дочекаємося, щоб там Україна писала, га? З другої сторони, цей вимикач має ось такий рельєф і ось такі кругленькі виїмки. І ось взяв магніт перший. Опа! Ідеально стає. Це, це ж треба ж, і таке буває. О! Тільки на клей посадити і все готово. Ну, не взяв я двохклавішний вимикач. Думаю, і з цього можна зробити небагато роботи. Ось. Як <laughs> мікрик перещолкнув, оп-оп. І цікаво збирається сам корпус. Ось, ну, дві деталі. Ну, куди вже простіше, що це з Єгипта там вести. Ну і ось тако защолкується просто. Прижимаємо, оп, і все, все на місці. От. Просто, просто. Ну і ці вимикачі досить надійні, роками ними користуюся і задоволений. Можна було поставити ось такі от, біленькі також, але ненадійні вони. Ось. Ну, клацають, але це до пори до часу. Вони потім випадають, чи контакт пропадає, а ці ось роками служать. Взяв, колись був такий от цілий мішечок їх і постійно ними користуюся. Просверлив отвір, вставив той вимикач, закрутив зверху гайку і надійно. І головне, що під кутом собі можеш, ну, наприклад, вправо-вліво чи вверх-вниз, як зручно. Виключатель готовий, ось приклеїв два магніти і дивимося, як він пристає. Ось холодильник, і прямо на холодильник його клеїм. Опа! <laughs> Нормально так, фокусуйся. Ага, тако відривати. Ну, прикольно пристає. Опа! Оп! Ну що, все готове. Світильник висить на своєму місці. Ось так симетрично вийшло. <laughs> Вже три, виходить, над столом. Одна лампа і два ось таких світильники. Ну, окремо кожен має свій акумулятор. Так, ну ось як вийшло з вимикачем. Такий от біленький, чистенький. Якось так. Так, тепер пробуємо вмикати. Так, ну, спочатку це загальне. Оп, світиться білим. Так, вимикаємо це, включаємо цей тумблерок. Світиться он жовте. Так, ну от зараз біле і жовте. Не знаю, чи камера то покаже. Ну, якось так.
Так, як там зроблені ті акумулятори? Як я поставив? Так, треба залізти вище, показати. Ну ось, дванадцятивольтовий і вісімнадцятивольтовий. Так, як бачимо, от зарядка йде, щоб кожен раз його не знімати, не заряджати. Ось сюди, сюди, сюди. І ось, якщо треба, я беру і вмикаю. Так. Ну, видно, зарядка пішла, заряджається. Все, тепер можу е, світити, коли немає світла, і коли є світло, заряджається акумулятор. Ну, ось так просто. Ну, отак дроти скрутив, щоб вони якось е, трималися купи. Ну, таке. Можливо, комусь пригодиться щось таке з того, що я робив. Світиться ось зараз біле. Так, хочу жовте, ось переключаю. Жовте. Так, хочу, щоб все світилося. Опа, от тепер в два рази більше світла, і воно нейтральне стає. Біле з жовтим таке якраз нейтральне виходить. І якщо я хочу економ, оп, економка. Ось на, на, на всю довжину, то скільки займає місця. Так, зараз попробуємо, як буде над столом видно. Ну, ось так світить в економному режимі, ніякого стороннього світла нема, зараз темно на дворі. Ну і подивимося, як видно книжку, чи можна читати. Оп. Ну, видно. Електрика. Ну, дрібні букви також читабельні. Ну, ось так видно ті всі мілкі букви. Це при економні. Тепер же включимо. Так, єдиний от мінус, треба на табуретку ставати, щоб переключити. Ну, пульта немає. Не, не такі ми вже й багаті, так? Так. Так, це в нас жовте. Ну, тут, само собою, буде класно все видно. Все чітко. Біле. Так, біле включимо. Ось біле. Ось так. Ну, нормально. Ну, а загальне, тобто всі, о, це, о, та, отака поляна, вона як відбувається. Ну, красиво, красиво. От з висоти зближую і ясно, що все видно. З висоти ось видно, одна світиться, тепер вмикаю ось другу. Опа! Ну, видно, від стола аж дві відбивається. Ну, це вже сусіди можуть жалітися, що я так яскраво <laughs> свічу у вікно.
Ну, одним словом, розрядився один акумулятор, працюємо з другим. Ну, цей буде довго працювати сім ампер годин, а той менше. Ну, але зато він швиденько зарядиться від розетки. Ну, ось зараз видно, наскільки чітко, яскраво все освічує. Ну, це повноцінне загальне освітлення. Це зараз там дво, два світодіода світиться, і жовтий, і білий, тільки одна лампа. Так, один світильник, хоча відбиває наче як два. Це от другий. І ось тут семиватна лампочка. Ось зараз її буду включати, наскільки буде різниця, майже незамітно. От. Мало що додається. Ну, камера ще теж зглажує. От, це світиться і те. Так, а ну здаля. Ну, світильник більше дає світла, стільки там світодіодів, яскравіше світить. Ну, а з вимикачем прикольно вийшло. Навіть ось, якщо його захочу перевернути, ось, то він сам прилипає. Опа, <laughs> магніти. Ну, чітко. А як заряджаю ось цей великий акумулятор дванадцятивольтовий. Ось є в мене тут такий маленький лабораторничок. Тиць, і тут собі настроюю вольти і ампери, і таким чином заряджаю. Ну, його не так треба часто заряджати, поки він розрядиться, то пройде багато часу. Ну, але зняти можна там все на клемах і сюди під'єднав.